Друзі, всім привіт, гарного настрою. Компанія AutoMarket Rivne знову на зв'язку. Щойно до нас заїхав такий Volkswagen Crafter 2020 року. Ціна 22 900. На нових контиках. Абсолютно авто просто як нове. Такий шкіряний салончик. На великому широкому магнітофоні, мультируль, клімат, круїзи. Все, що треба. Фургончик у нас іде з гідробортом. На 8 європалет, довжина 4.40, ширина 2.20, висота 2.35. Гідроборт як новий. Будочка теж всередині гарна. Ніде ніяких пошкоджень немає. В рамі немає ржавчинок, нічого. Сидіння пілот. Двигунчик працює ідеально. Двигунчик іде на 130 кВт, 180 лошадок. Все сухо, нічого навіть не підтікає, не милий. Все ціленьке, все на місці стоїть. Кого цікавить, звертайтесь. Маємо дуже великий вибір.